Зокрема, у нас пшениця третього класу зараз ціна її складає 3 мільйони 3510 гривень. За останній місяць ціна виросла на 465 гривень. Тобто це йде на користь нашим товаровиробникам. Вони отримають більше коштів, які, звичайно, будуть направлені на вирощення врожаю майбутнього, підготовки до вирощення врожаю майбутнього року. Це закупка мінеральних добрив, паливно-мастильних матеріалів, запасних частин, засобів захисту тощо. І частково на виплату коштів працівникам у виді заробітної плати. Також виросла ціна на кукурудзу. Становить зараз 3100 гривень за одну тонну. В середньому ця ціна. Вона зросла за один місяць на 250 гривень. Я далі зупинюся, чому цей такий ріст відбувається. Він значний ріст, розумієте? І є мотиви, причини цьому. Закупівельні ціни на соняшник становлять 9450 гривень. Досить хороша ціна на соняшник. На сою ціна 8550 гривень. Я назвав ці основні показники. Вони, кукуруза, наприклад, на 1200 гривень виросла, а соя на 520 гривень. Значить, хотілося б сказати, що на протязі осіннього комплексу робіт аграрії дбають про урожай наступного року. Це